Тролейбуси номер 2 та 4 знову зупиняються біля кінотеатру Чернівці. На зупинці площа Театральна відновили рух тролейбусів номер 1, 8, 8А та автобусів номер 5, 6А і 23. Однак головне не лише повернення маршрутів, а й те, що їх облаштували касельськими бордюрами.
Якщо ми говоримо саме в контексті цих зупинок, то це те, що тут встановили нові бордюри, які до цього в місті були лише на одній зупинці. Ключова особливість в тому, що це фігурний литий бетон, зашліфований, по факту архітектурний, який дозволяє безпроблемно під'їхати громадському транспорту впритул до платформи, до зупинки, таким чином, аби не було потреби відкидати пандус.
Разом із Марією Нікітіною, яка пересувається на кріслі колісному, ми перевірили, чи дотримуються цього на практиці. Для експерименту обрали оновлену зупинку.
Давай, я широкий.
Водії ЧТУ поки що опановують нові правила та за потреби самостійно розкладають пандус.
Коли автобус припаркований далеко і навіть відкриваючи пандус, зійти з цього пандусу безпечно не виходить, тому що колеса застряють в тактильній плитці або просто в плитку впиваються, і ти можеш випасти. Тому сьогодні, до прикладу, коли ми пробували зайти в тролейбус, це проблема, тому що водійка припаркувалася надто далеко від бордюру, і навіть відкриваючи пандус, потрапити туди самостійно дуже складно.
Це тільки другий день відкрили цю зупинку, набагато краще зроблена. Ну, на тій стороні кінотеатру там немає бордюру, там часто треба допомагати, тому що дуже виходить високо підніматися або опускатися.
Зупинка на вулиці Бандери часто зайнята вантажівками, які приїжджають на розвантаження, що спричиняє ускладнений рух. Це, в свою чергу, унеможливлює приїзд тролейбусів близько до касельських бордюрів.
Ви постійно тут стаєте?
Так.
На півгодини.
Ну.
Тролейбусу приходиться об'їжджати ці вантажівки, коли ви тут зупиняєте. Чи це вже проблема тролейбусу?
Та чого? Та то не я один, то всі.
Комфорт і безпека пасажирів залежать не лише від нових бордюрів. Тож закликаємо водіїв приватного транспорту не займати зупинки громадського транспорту, адже кожне таке паркування затримує рух та ускладнює життя людей, які щодня користуються маршрутками та тролейбусами. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.